Не любити тебе не можна, Василь Стус, не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль, бути разом в однім цілунку, злить уста і серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі, лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі, не віддайся мені, дивись. Бачиш, вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих фантасмагорій, Будуть завжди нам дорогі. Ні, знайти і в чуттєвих бурях не перейдену нами грань. Щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань, не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль. Похвилина кохання кожна випромінює нам печаль.